Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Це подкаст про зцілення ран війни. Слава Ісусу Христу! Веде програму Галина Бабій. І я знову хочу, щоб ви почули історію про те, як ми переживаємо цю страшну війну. І, можливо, з цієї історії, із цього досвіду, який буде зараз оприлюднений в нашому відео, хтось для себе візьме щось корисне або зрозуміє, як вижити, або як допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. Коли ти бачиш е, свого чоловіка перший день повномасштабної війни, а потім аж через двадцять один місяць, це означає, що впродовж цього часу треба було якось вижити, якось дочекатися його із полону. А саме так було в історії нашої гості Анастасії Ємельяненко, музикознавиці, до речі, засновниці руху «Поверніть оркестр додому», дружини колишнього військовополоненого. Анастасія, я вітаю вас у нашій студії.
Я також вітаю вас. Дуже рада тут бути.
Я вам дякую за ту відвертість, з якою ви ділитеся цією історією своєю, історією своєї боротьби за свого чоловіка і за інших полонених. Боротьбу ви продовжуєте, ви знайшли в цьому, я так розумію, також якісь оперті, якусь опору в час повномасштабної війни, адже допомога комусь іноді стає рятівною якоюсь ниточкою для того, хто, хто бореться, бо, склавши руки, не може сидіти. Для початку про оцей рух, як ви його заснували, хоча я й чула вже неодноразово, але в нашому ефірі це буде вперше. Як спало вам на думку боротися за музикантів, які були в Маріуполі, за музикантів маріупольських військових оркестрів, які були на Азовсталі, допомагали захисникам, допомагали тим, хто там перебував, підвозили їжу, медикаменти. Як спало вам на думку не просто чекати, а боротися за їхнє звільнення?
Ну, з перших днів повномасштабного вторгнення я спочатку була в Маріуполі, коли мені вдалося вже виїхати, я не могла залишатися осторонь. Першим таким кроком для початку було те, щоб зберегти життя військових, взагалі всіх, які були на Азовсталі, і ми боролись за те, щоб якимось чином їх врятували. Цей етап нам вдалося здійснити. І далі настав другий етап, який ми, на жаль, не знали, скільки буде тривати. Нам спочатку обіцяли одні терміни, але все дуже затягнулося. На той момент ще повноцінно не було ніякої структури, яка б допомагала з цим. Це вже тільки всередині двадцять другого року було сформовано координаційний штаб, і поки він формувався, да, він вже, ну, були перші здобутки, обміни, там, можливості вивезення командирів е, до Туреччини, і ми вже почали більш щільно працювати.
Угу.
А сама ідея проєкту виникла Ну, я довго обдумувала це, я така людина, що мені треба сформувати, побачити, як це повинно виглядати, і тільки потім вже, коли я бачу повну картинку, вже щось робити. А на початку січня, як зараз пам'ятаю, другого січня двадцять третього року, я прийшла до одного з представників координаційного штабу з питанням того, що я бачу і знаю, що наша країна і ви робите все можливе, але ще є люди, які хочуть допомогти вам, і як би правильно це було. Запропонувала свої ідеї, як би це можна було розповсюджувати, тому що саме я розумію, що всі полонені потребують допомоги, але все ж таки моя душа боліла за музикантів, тому що я сама дотична до цього напрямку, так, і чоловік був в складі оркестру.
Ну, ви музикант також, так.
Я дуже багато спілкувалась з хлопцями, які були в його оркестрі, спілкувалась з представниками інших оркестрів, потім познайомилась з дружинами, і вже не можна було залишатись осторонь. Я вирішила взяти на себе, на себе цю місію, да, і почати якось діяти, говорити світу, наскільки це можливо, про те, що є така проблема і що вони потребують захисту.
Угу.
Захисту від світу, захисту, ну, наша країна робила і так все можливе. Ми розуміли, що там до них не ставляться як до музикантів, і, на жаль, ну, всі, хто повертаються, розповідають, що це дійсно так і є, їх не ідентифікують, їх тримають абсолютно в різних місцях. Це не так, що вони там десь в окремому групуванні, як музиканти. І, ну, на жаль, це така складна історія, але мене це дійсно врятувало, тому що я не можу сидіти, склавши руки. І для мене ця діяльність стала таким поштовхом для того, щоб щось робити. І мені так було простіше в плані того, що ну, як <laughs> таке виправдання себе, що ти не сидиш на місці, ти щось робиш. І ну, якщо ти щось робиш, то ти отримаєш результат.
Угу.
І постійно ця думка мене тримала. Я намагалась не думати про те, що якось погано ставляться до мого чоловіка. Постійно думала про те, що його ображають менше за всіх, його, можливо, не карають.
Ви би так хотіли.
Мені, да, і я постійно про це думала, я навіть не притягувала ті думки, що йому там погано може бути. Я розуміла, що мені потрібно бути сильною, тому що він відчуває цю силу і Мені треба нею ділитися, і я не можу опустити руки, тому що якщо опущу руки я тут, то він не зможе боротися за свою свободу і триматися там.
Угу.
І я розуміла, що я повинна просто це робити, і іншого варіанту немає.
Чи скрізь ви зустрічали допомогу, чи скрізь вам йшли на зустріч, чи були такі, що чинили вам і спротив якийсь, або якісь перешкоди? Адже ми знаємо, люди дуже по-різному проявлялися в час війни.
А, ну, переважно я вмію домовлятися з людьми. <laughs> Не знаю, навіть чоловік інколи каже, що в мене є дар в плані того, що я можу вмовити кого завгодно. А, ну, не знаю, можливо, так і є, але все одно зустрічались люди, які е, не розуміли, не підтримували. А, але це ж не означає, що не треба рухатись далі. Якщо ця людина не підтримує, підтримує інша. Ти просто проходиш повз неї, йдеш далі і робиш ту справу, яку ти собі намітив, і досягаєш того, що тобі потрібно. Просто цей досвід мене навчив не реагувати на всіх.
Угу.
І, чесно кажучи, просто знаходити навколо себе однодумців, які, яким ти можеш допомогти чимось, вони тобі допоможуть, і бути корисними просто цьому світу і нашій країні сьогодні.
Не реагувати на всіх – це, напевно, не, ну, ну, нелегко так загартувати свою свідомість, чи, я не знаю, свою вразливість для того, щоб не реагувати для всіх. Але якщо в тебе є попереду одна велика мета, найперше визволити полонених, серед яких твій чоловік, то, вочевидь, мусиш навчитися і цьому. А скажіть, будь ласка, наскільки ви були впевнені, що вам вдасться? Як ви, ну, де ви черпали оцю віру, силу? Що вас підтримувала родина, підтримували однодумці? Була якась звістка від чоловіка?
А, ну, стосовно підтримки, а, мене так загартувало моє дитинство і взагалі моє життя, що я завжди боролась і доводила, що я найкраща. Для себе, для оточення, ну, в якомусь сенсі. А, в певний час життя я зрозуміла, що доводити нікому нічого не потрібно, треба відчувати просто себе е, так, як тобі комфортно. Але в той момент це дало свої плоди, тому що ну, не реагувати зовсім не виходить. Ну, це дуже важко, і я дуже емпатична людина і дуже багато чого сприймаю на свій рахунок, навіть того, що не треба робити. Але в той момент мені вдалося вимкнути якісь емоції і просто не звертати навіть увагу на свої переживання і почуття.
Просто я була в такому образі залізної леді, мені було в ньому комфортно, я була під своїм таким щитом, от, і <laughs> ну, так і трималась. Це дало свої наслідки потім вже в результаті, тому що коли повернувся чоловік, дуже важко було зі своїм емоційним станом, тому що є чоловік, ти можеш собі дати якусь можливість розслабитись, да, тому що є вже те плече, на яке можна спертися, але на той час, коли він тільки повернувся, такої можливості не було, тому що треба була йому допомога. І, да, <laughs> так, і було непросто, але ми впорались, ми знайшли порозуміння.
Ви ще мали стати тим плечем, на яке мав спертися він.
А стосовно звістки, так, була одна єдина звістка. Це був лист. Ну, спочатку, коли вони були на Азовсталі, так, в нас була можливість листуватися, вони писали листи, ми їм писали. А, а вже потім, коли він перебував в полоні, я не знала дійсно, як він, що він. Тобто те, що на Оленівці його бачили, що він живий хоча б, да, і там, ну, все нормально, цілий. А, це єдине, що я знала. Про його стан, як вони там харчуються, що, що взагалі з ними відбувається, я не знала. Те, що е, так, і просто, ну, я розуміла, тобто я <laughs> знаходилась в реальності, але я не знаю, якось собі е, уявляла навколо нього якусь таку <laughs> захисну бульбашку, яка е, буде його якось оберігати.
Ви намагались про це не думати, ви сказали. Може, ваша віра й була тією захисною бульбашкою, ми ж не знаємо, як воно все відбувається в житті, правда?
От, і, ну, мені вдалося це а, якось собі. Потім, коли він повернувся і розповів, то було складно слухати. Перший час моєю захисною реакцією була посмішка, і коли я <laughs> побачила, що це, ну так, на постійній основі, розуміючи, що це не зовсім нормально, навіть цей момент ми з ним проговорили. Я сказала, що не ображайся, посмішка, тому що, ну, просто я не можу на даний момент по-іншому реагувати. А, коли він надіслав мені листа, він писав його в день мого народження. А, і, чесно можу зізнатися, я на нього образилась, тому що він мене не привітав. <laughs> Але лист він писав, да, не мені, а батькові, тому що він не хотів наражати мене на небезпеку. А, він, ну, написав, що передай там Насті, що я її дуже кохаю, але якось мені стало так образливо, як це він забув. <laughs> Але він не забув, він дійсно не хотів просто видавати. Ну, це ж таке дитяче, да, перше, що ми як дівчата завжди, як це так, ножкою топнуть. <laughs> От.
<laughs>
Але це було велике щастя, що лист надійшов, хоч і через три місяці після того, як він його написав.
От, і це була така от надія, що все добре. Завдяки цьому листу я дізналась, де саме він перебуває, тому що на той момент з цього місця утримання прийшов вже ж не один лист, декілька, да, і е, просто по штампам, там не було написано, але просто що ми звіряли там з іншими дружинами штампи для того, щоб зрозуміти, що це з одного місця було надіслано.
Угу. Я недаремно наголошую на тому, що Анастасія музикант і чоловік її музикант, тому що е, недаремно вона заснувала саме такий проект, такий рух «Поверніть оркестр додому». Скільки оркестрів було в полоні із Маріуполя?
В Маріуполі три, потрапили в полон три оркестри Збройних сил України, Національної гвардії України і В М С морської піхоти. Ну, всі вони базувались в різних місцях, тобто морська піхота була в передмісті Маріуполя, Збройних сил та Національної гвардії саме в місті, але в результаті всі опинились в Маріуполі. На жаль, оркестр морської піхоти потрапив раніше до полону, тому що вони потрапили ще дванадцятого квітня двадцять другого року з заводу Ілліча.
Угу.
От, а, і також представники Збройних сил України. Ну, в них там були позиції, і так сталося. А, а Національна гвардія вже потрапила з самої Азовсталі, вже пізніше.
Коли виходили вже із Азовсталі, тоді і їх всіх.
Так, всі, всі разом, так.
Скількох вдалося повернути додому разом із вашим чоловіком за ці роки вашої боротьби?
А, ну, а, до того, як я почала боротися, повернули на той момент чотири людини з нашого оркестру, але всі вони були з позначкою поранені, тобто це окрема така історія, ті, хто отримали офіційне поранення, а, ну, їх повертали, ну, намагались повернути раніше, і зараз це питання постійно опрацьовується. А, Але не всіх вказали, що вони поранені, у деяких були і осколкові, але вони не проходили за цією статтею.
Угу.
А, і після того, на жаль, було повернуто тіло закатоване а, з морської піхоти музиканта. А потім, ну, от на сьогоднішній день три музиканта повернено саме живими. І з нашого оркестру повернуто тільки мого чоловіка з Національної гвардії, ну, якщо з тих, хто вже не був під грифом, да, саме поранених, і майже повернуто всіх з Збройних сил України. Це Чотири людини, і одна залишається наразі в полоні.
Угу. Ми повинні про це пам'ятати. Особисто я маю честь співпрацювати з Маріупольським камерним оркестром і намагаюся перед кожним концертом в кожній аудиторії наголошувати про те, що музиканти маріупольських військових оркестрів все ще залишаються в полоні. Ну і ми пам'ятаємо про ці події, які відбуваються щонеділі в Києві, коли родини полонених з Азовсталі виходять і е, демонструють свою рішучість у відстоюванні своїх рідних, аби їх повернули додому. Чи всі дружини е, військовополонених музикантів були такими ж активними, як і ви? Ви сказали, що ви з ними спілкувалися.
Е, ну, всі підтримують зв'язок активний, да, там всі документаційні питання, все вирішено, але в деяких немає можливості перебувати на території України, тому що е, ну, з нашого оркестру <clears throat> є е, рідні, да, і дружини, а в них дуже маленькі діти, і наражати на небезпеку, вони в першу чергу розуміють, що їх чоловіки сварили б. Я розумію, якби в нас була дитина, мій би чоловік мені, напевно, не вибачив того, щоб я не виїхала за кордон, і сказав би, що ну, все, що завгодно, але я повинна була поберігати нашу дитину і бути там.
Угу.
І я розумію і підтримую це рішення, тому що ну, діти – це наше майбутнє, і коли закінчиться війна, вони не повинні бути травмовані, і дуже хочеться, щоб наступні покоління були щасливіші і будували ну, дійсно гарне, натхненне майбутнє нашої країни.
Виїхати. Я знаю, що у вас були проблеми після того, як ви одна залишилася в Маріуполі, а чоловік пішов одразу ж на службу, був викликаний. Це також стрес? Тобто це окрема історія, як ви вибиралися з Маріуполя, чи ви її не розповідаєте?
А, можу розповісти, да, це була...
Вже тоді відчувалося, що ви маєте самотужки якось рятуватися, так, що вам доведеться переживати складні часи окремо від чоловіка.
<laughs> А, довгий час, ну, в принципі, мені чоловік казав виїжджати ще в перші дні, а, і нас начебто повинні були евакуювати, потім ці обставини змінилися. От, і е, ну, на той момент автомобіля в нас не було, е, і виїхати самотужки майже не, не було ніякої можливості. От, і він казав, коли ще потяги ходили, там їдь, але, в принципі, вони вже двадцять п'ятого числа не їхали, тому що е, в Волновасі вже були підірвані е, всі шляхи.
І, в принципі, <laughs> виїхати такої, ну, змоги взагалі не було. Е, я для себе вирішила, ну, він пропонував поїхати або до моїх батьків, вони під Києвом. Я кажу, ну, Київ бомблять так само. А, пропонував до своїх поїхати батьків, вони, їх місць, так.
Це ж Херсонщина, ні?
І я сказала, що, скоріш за все, там буде довго окупація, вони на тому березі Дніпра, де досі окупація, і я йому ще на той момент сказала, що немає сенсу туди їхати. І єдиним логічним рішенням було залишитись вдома.
В Маріуполі.
От, ну, на той момент ми ж не знали, наскільки це буде. Але їхати взагалі не зрозуміло куди, ну, це ж теж не варіант. А, я довгий час ще сподівалася на те, що ми якось з ним зможемо побачитись. Потім вже коли зрозуміло, що він на Азовсталі і що туди, ну, нереально дібратися, якось <laughs> доїхати, дійти, тому що були постійно авіанальоти, постійно бомбили з усіх сторін, працювала абсолютно вся техніка, яка була, і корабельна артилерія. Ми це все бачили, як це все летить на Азовсталь, і бачили, як місто горить. І вже, ну, з п'ятого по п'ятнадцяте число не було взагалі, березня, не було взагалі зв'язку, навіть батьки не знали, що зі мною. Потім вже після п'ятнадцятого березня з'явився зв'язок, але його можна було зловити тільки в полі чи десь на якихось певних місцях. І я виходила в поле, телефонувала батькам, от, казала, що все добре, що я жива, все нормально. Дуже хотіла зв'язатися з чоловіком, але це було неможливо зістикувати час, щоб і він десь знайшов можливість зв'язку. І ми певний період передавали цю інформацію через батьків. От. А, ну і після п'ятнадцятого числа я почала, ну, пішли чутки, що можна якось виїхати з міста, я почала шукати можливості виїхати, але їх <laughs> майже не було. Я була готова просто вийти пішки з міста, як робили інші, але я на той момент жила у подруги. От, і вона мене просто не відпускала. Каже, ну, вдруг тебе пограбують, вб'ють, каже, ну, і що ми будемо потім робити з цим? Ем, і в один день, це було двадцять перше березня, день народження моєї наукової мами. <laughs> От. Я дуже хотіла її привітати з днем народження, думаю, зранку прокинулась, але з таким відчуттям, що щось сьогодні зміниться. І саме в цей день ем, Приїхали учні, точніше, батьки учнів. А, і вони спитали про те, ну, взагалі, <laughs> перевірити, живі ми чи, чи не живі. А, привезли хліба, тому що хліба ми вже не бачили, ну, майже місяць. От, і я дуже боялась, але запитала в них, чи можуть вони мене вивезти. Мене одну, я кажу, я візьму тільки там рюкзак і невеличку сумочку, ну, те, що я візьму просто на, на собі зможу везти.
Угу.
Кажу, ви можете мене забрати. А, і а, вона пішла радитись з чоловіком, вони приїхали вже за речами, дітей вони вивезли. Вони сказали, ну, добре, якщо тільки не багато речей. Я побігла додому, деякі речі ще там трошечки зібрала. От, закрила будинок і прибігла, вони мене забрали і вивезли вони мене тільки до Мілекіна. Там я зупинилась у своєї колеги, тому що в них там була дача. <laughs> Я приїхала і кажу, завтра я поїду. Вона каже, а там були інші мої колеги, які вже тиждень там перебували. А вони кажуть, так вони вже тиждень, кажу, не знаю, як вони, але завтра я поїду далі. От, і я знайшла можливість там перевізників за всі гроші світу, але ми всі виїхали, і для них було місце. Везли нас там окольними путями до Бердянська. От, а з Бердянську була евакуаційна колона. Я, зап...
Ще була.
да, я записалась, в той день вона поїхала, а потім декілька днів вона не відправлялась. І вже через там три-чотири дні мені сказали, що начебто відправляється, але за містом.
Угу.
Е, я попросила тих людей, які мене приютили в себе, кажу, або там таксі якось викликати, там, <laughs> кажуть, ми тебе відвеземо. Але вони не змогли мене прямо до блокпоста відвезти, тому що на той момент рашисти забирали автомобілі, які були на дизелі.
Угу.
В них був саме такий автомобіль, і вони мене довезли там до краю якоїсь черги для того, щоб не бачили, що це дизельна машина, і потім я вже йшла пішки до того блокпоста. От, потім нас пропустили до автобусів, але сказали, що це не ті автобуси, які везуть в Україну. Це типу як трансфер до основних автобусів. І коли нас вже довезли до цих основних, ми всі побачили, що вони вже переповнені. Тобто місць там вже не було. І, по суті, ну, я вже їхала на підлозі. Да, але це була остання евакуаційна колона з Бердянська. Вона нараховувала вісімдесят шість автобусів.
Бачите, так мало статися, що ви мали виїхати і ще й присвятити весь свій подальший час звільненню свого чоловіка. У нас лишається небагато часу, і я би хотіла ще цей щасливий момент проговорити, тому що ми говоримо поки що про боротьбу, про те, як ви опиралися на якісь сили свої для того, аби помогти чоловікові, аби визволити музикантів маріупольських оркестрів. Що з вами було, коли ви побачили Юрія, свого чоловіка?
Якщо важко розповідати, не розповідайте.
А, мені, а, мені не вірилось.
Скажіть двома словами.
Просто не вірилось. Але я знала і бачила, що переді мною, як би він не виглядав, але це мій чоловік. І я знала, що можна все поправити, все, не знаю, вилікувати, допомогти, але я бачила, що він переді мною, він же поруч, і далі ми з усім впораємось разом.
Поділіться ще цим досвідом, як знайти спільну мову з людиною, яка пережила пекло полону, пекло боїв, пекло госпіталя, реабілітацію. Дуже багато психологів розказують, що родини не знаходять спільної мови. Я так розумію, що ви не можете один на одного натішитися, ви тримаєтеся за руки, ви весь час одне одного шукаєте, де б ви не були, де, де Юра, де Настя, це постійно є. Е, як ви знайшли цю нитку?
А, ну, колись, ну, по-перше, ми дуже багато говоримо. І е, без цього будь-які стосунки неможливі. Після полону, чи після війни, чи просто в звичайному житті треба говорити і м, говорити, що, що ви відчуваєте, що вам незручно, чи зручно, що турбує. Постійно це проговорювати. Перед тим, якщо хочеш сказати про свої незручності, треба сказати, що от зараз я буду ділитись суто своїми відчуттями, як я це сприймаю. І це там не твоя провина в цьому, просто одразу готувати, багато от саме пояснювати, роз'яснювати. А найголовніше – не жаліти, тому що це твій чоловік, і він сильний, тому що він чоловік, і він впорається. Дарувати йому віру в себе, максимально підтримувати і намагатися не переводити все на позитивне, ну, тому що це знецінення досвіду один одного, а намагатися максимально проговорити все, що турбує, ділитися тим, що дійсно всередині, не боятися цього, не боятися відкритися один одному. І тоді, ну, мені здається, можливо подолати все. Саме от в цей момент, коли ти розумієш, чи готовий ти відкритися повністю, це такий момент, який говорить, чи готовий ти взагалі бути з цією людиною і е, працювати над цими стосунками і йти далі саме е, з цим чоловіком чи з цією дружиною.
Чи думаєте ви повертатися до музикознавчої діяльності? Адже зараз, по суті, ви правозахисним е, рухом займаєтеся.
З початку війни я для себе прийняла рішення, правильне чи неправильне, але все ж таки я була більш, ну, займалась викладацькою діяльністю, і я вважаю нечесним, коли ти зранений, і коли ти повністю ще не прийшов в той стан, який ти вважаєш нормою, іти викладати. Це нечесно по відношенню до дітей, тому що вони зчитують все підсвідомо, і ти, як би ти не намагався намалювати якусь маску чи картинку, діти все це відчувають. І не хочеться і так в складний час нести їм цей негатив. Тому викладацькою діяльністю я зараз не займаюсь. Я взагалі трошечки змінила свій <laughs> напрямок, враховуючи те, що дуже багато спілкуюсь в такому колі, і з'явилася така потреба, як на мій погляд, в гарних спеціалістах в психології, і я вирішила вибрати для себе цей шлях. От, і зараз навчаюсь. От, і сподіваюся, що я і в цій сфері стану дуже гарним спеціалістом і буду допомагати всім, хто цього потребує.
Я в цьому не сумніваюся і бажаю вам успіхів, тому що ви маєте унікальний досвід, і ви можете на основі цього досвіду давати людям дуже хороші знання, давати надію і вселяти в них віру в те, що все можливо. Як можливим стало звільнення вашого чоловіка, і я сподіваюся, можливим стане звільнення решту музикантів маріупольських оркестрів, за які ви боретеся. Я вам дуже дякую за цю розмову. Анастасія Ємельяненко, музикознавиця, майбутній психолог, засновниця руху «Поверніть оркестр додому», дружина колишнього військовополоненого була з нами. Хай щастить вам, вашій родині, і дякую ще раз за цю розмову.
Дякую вам, що почули.
Її провадила Галина Бабій.